Водолії, вітаю вас! Молодик 6 липня у вашому шостому секторі гороскопа. Звертаю увагу, що в цей же день відбувається активізація сонячного затемнення жовтневого у Терезах, тому кармічний вплив надзвичайний в цей день. Крім цього, 11 липня також спостерігаємо активізацію сонячного затемнення, що було 8 квітня в Овні. Тому перша половина липня позначена такими кармічними поштовхами і енергіями. Про всі відтінки липня місяця у моєму загальному відео на цей місяць, а також по знакам на липень. Будь ласка, переходьте за посиланнями нижче і у підказках. Також, водолії, зауважу, що ми відчуємо найбільший ефект по докладеним зусиллям зараз у середині січня 2025-го. Так що будьте уважні, час у нас ще є на цю важливу реалізацію. Крім цього, 2 дні до 6 числа, 2 дні після, дні Гекати, ми дивимося на них як на такі, коли ми в більшій мірі спостерігаємо, не кидаємося в усі тяжкі і не розпочинаємо все і одразу, адже час для того, щоб співставити свої власні внутрішні інтереси і психологічні наміри, психологічні реакції, які нам ще завідомо достеменно невідомі на ті чи інші реакції з зовнішніми подіями. Чому дні Гекати? Про це все у моєму тривалому відео на декілька частин про Гекату. Кому цікаво, також буде посилання в описі нижче, а також у підказці. Водолії, крім цього, сприятливі секстилі при докладанні зусиль надзвичайно дієві аспекти між Меркурієм і Юпітером, також між Венерою і Ураном, говорять нам про активізацію стосунків, ролі взаєморозуміння, ролі фінансового сприяння, а також можливості доручати, передоручати, сподіватися на підтримку інших людей і отримувати від цього також цікаві фінансові пропозиції. Так ось, водолії, повертаємось до вашого шостого сектора гороскопа. Тут ми бачимо нові починання, нові віяння у ваших ситуаціях робочих, в першу чергу, у ваших звичках, способі життя і тих зобов'язаннях, які ви виконуєте стосовно інших. Цікаві нові можливості, перехід на інший етап пов'язаний із вашими домочадцями у вигляді тваринок, які проживають у вас вдома. Можливо, ви вирішите завести якусь тваринку для душі, для настрою, комфортного такого ще маленького члена вашої родини, а можливо і не маленького, і декілька. Або збільшення кількості у вас також приплід просто буде зростати, наприклад, від вашого песика, котика чи ще якоїсь тваринки. Також можливість взагалі замислитися про те, що вам Така душа домашня необхідна. Крім цього, можливість зайнятися цим на рівні бізнесу, також дуже ймовірний хід подій. Також звертаємо увагу водолії і на справи стосовно здоров'я. Ось тут нові пропозиції стосовно нового сімейного лікаря, приміром, або ж необхідність врегулювати якесь питання, навідати, наприклад, пройти якийсь профілактичний огляд або медогляд просто пройти щорічний. Також потреба переоформити, наприклад, папери, декларацію стосовно сімейного лікаря, змінити клініку, здати аналізи, або ж звернутися до лікаря за якимось видом терапії, приміром, діагностування, будь-які ситуації, пов'язані із здоров'ям. Будьте уважні, водолії, і якщо це потрібно, звісно, навідайте спеціаліста. Крім того, це ситуації, пов'язані із вашими колегами, збільшення членів родини у ваших колег по роботі, наприклад, тобто народження діточок, народження онуків, декрет, можливо, хтось в декрет піде в цей час, або у нього вже народиться дитинка у вашої колеги. Крім цього, це потреба у послугах, послугах від найманих працівників по ремонту, по якимось видам процесів, пов'язаних із облаштуванням вашого житла, вашого транспорту, приміром. Взагалі нові поштовхи у робочому колективі. Можливо, ваші наймані працівники також будуть працювати у вас всією родиною, наприклад, брати, сестри і так далі. Ви зможете організувати навіть якусь певну таку сімейний підряд, певний, якщо вам необхідно, щоб об'єкт, якийсь певне будівництва, приміром, був завершений до певного терміну. Ви будете зараз залучати прямо декілька спеціалістів, і це будуть, приміром, члени однієї родини. Також звертаємо увагу, водолії, що ви зараз максимально також активізуєте зміну залежностей, зміну поглядів, взагалі зміну способу життя. Це може бути новий вид діяльності, новий колектив, нова робота. Це може бути навіть якийсь новий гурток, нова секція, якісь зміни в колективі, і також ви самі ініціюєте зміну цього колективу. Дуже ймовірний хід подій. Також звертаємо увагу на те, що ваші звичні повсякденні справи зараз якийсь новий формат набувають якогось нового вигляду, або це транспорт може бути. Ви врешті-решт наважуєтесь на те, щоб купити, наприклад, новий транспорт, або взагалі сісти за кермо автомобіля. Також, крім цього, це звички, коли ви змінюєте звички стосовно харчування, зміни у таких якихось звичних факторах, від яких ви були залежні. Також це боргові питання.
Ви, наприклад, починаєте якісь певні виплати на житло, наприклад, або якщо це якісь дозволи видані по роботі, то ви тепер оплачуєте якісь певні курси, або вам їх оплачують. Тобто у вас змінюється взагалі система якби життя, графік життя змінюється. Можливо, це зміна роботи в залежності від зміни місця проживання або вашого, або вашої родини. Також, крім цього, стосовно здоров'я, це може бути, зокрема, і відпустка, наприклад, на деякий час. Крім цього, зміна виду діяльності на більш такий, який відповідає вам емоційно, в якомусь іншому місці, наприклад, в більш безпечному. Це може бути переїзд за роботою, наприклад, туди, де ви вважаєте безпечніше, або там, де ваша родина, за членами вашої родини, разом із дітьми. Крім того, нові обов'язки, пов'язані із дітьми, і з онуками, також можуть у вас з'явитися. Також ви по-новому будете їх виконувати, ви будете сюди додавати ще якісь певні питання по облаштуванню житла, також ремонтні роботи, переїзд може бути. Щось таке цікаве, що буде створювати для вас атмосферу затишку, і в той же час робота може бути навіть, ви можете працювати в якійсь сім'ї. Тобто, якщо це десь на дистанції, ви навіть далеко від вашої родини знаходитесь, то ви можете працювати у якійсь певній родині там, і у вас з'явиться нове коло обов'язків стосовно членів сім'ї просто іншої. Також дуже багато справ, пов'язаних із домашніми клопотами, із звичними такими турботами, в які тепер необхідно внести якийсь певний стабілізуючий фактор, прояснити ситуацію, якусь певну підтримку. Так от для вас, водолії, це тригон від Сатурна із другого сектора гороскопа, це можливість фінансової підтримки якимось новим вашим починанням. У вигляді виплат, приміром, зараз дійсно зарплата або ж такий певний якийсь розрахунок із вами, графік виплат, приміром, оформлення по трудовій, підписання важливого фінансового контракту. Крім того, це такі важливі фінансові пропозиції, які вже тягнулися певний проміжок часу, приміром, і тепер ви вже приступаєте до виконання певного вже виду діяльності або на певну посаду, або вже певні функціональні обов'язки стають зрозумілими. Також, крім цього, це документи, дозволи на роботу, можливість працювати в певній організації, в певному колективі, на певній посаді. Можете, приміром, також якісь ваші збереження, наприклад, накопичення, ви можете докласти до того, щоб щось у вашому житті змінити, переїхати в інше місце, знайти роботу ближче до вашої оселі. Можете, наприклад, частіше бувати вдома. Також це може бути такий графік, який просто буде для вас більш зручний, бо у вас є запас коштів на те, щоб відремонтувати ваше авто, приміром, і ви тепер вже на колесах, ви вже можете швидше виконувати ваші зобов'язання. Крім того, можливість розрахуватися з якимись певними боргами, які вже тривалий час тягнулися. Також водолії звертаємо увагу, що можливість вирішити питання із здоров'ям, стабілізувати свій фізичний стан просто організму для того, щоб ви могли поїхати на лікування. Також водолії це фінансова така підтримка із тих ресурсів, якими ви вже займалися давно, ви вже напрацьовували, наприклад, щось, ви щось продали, ви про щось домовилися, приміром, або ж якісь певні виплати, які тривалий час вже з вами розраховувались, тепер це вже кінцевий розрахунок, і ви маєте можливість тепер змінити, врешті-решт, роботу, або вам доправили якийсь певний документ. Крім цього, це резюме, може бути якась певна рекомендація, наприклад, або вже вам виплатили остаточні гроші із попереднього місця роботи. Крім того, можливість розрахуватися з якоїсь організації і зайнятися питанням вашого здоров'я, оформити собі якийсь відпочинок, приміром, або взагалі просто займатися власним лікуванням, або ж також претендувати на якісь пільги, пов'язані із цим. Це якісь профспілки можуть бути і такого роду організації. Крім цього, це залежності, звички, щось таке, чого ви хочете позбутися. У вас зараз є надзвичайно сприятливий шанс дійсно направити гроші на те, щоб зайнятися цим, або щоб просто нівелювати цю тему у вашому житті. Крім цього, оплата вашої праці. Дійсно, ви працювали, приміром, певний час, трудилися на роботі стосовно якихось об'єктів вашої нерухомості, ви готували щось на продаж, і ось тепер відбувається якийсь такий кінцевий розрахунок, який дає вам буквально новий старт. Новий старт в обов'язках, це нова робота, можливо, в іншій місцевості, в іншій країні. Взагалі, це можливість поїхати, наприклад, додому, до ваших родичів, до ваших близьких, когось забрати, якісь певні такі фінансові документи або вигідний процес купівлі-продажу, коли він вже здійснюється, ви щось продали, і тепер зовсім новий старт і у вашому житті, у вашому графіку, і на вашій новій посаді, новій роботі, або ж в тій місцевості, де ви знаходитесь, стосовно вашої роботи, стосовно місця проживання, загалом ви якби маєте можливість змінити ваше життя в сторону вашої емоційної стабільності, комфорту, так, як ви хочете, як вам зручніше і ще що підкреслю, як безпечніше. Тобто, виходячи з таких віх у житті, з таких розумінь, з такого стану прояснення, де краще, як це організувати, як устаткувати.
Як стабілізувати своє життя, виходячи із понять родини, затишку, комфорту, наявності оселі, наявності постійного місця проживання або можливості його все ж таки знайти, створити, орендувати, наприклад, або займатися облаштуванням і налагоджуванням свого життя у зв'язку із цим. Дякую вам, водолії, і до зустрічі в наступних відео.